І по варіантах в районі двох тисяч є ось такі варіанти, вони на тридцять два та шістдесят чотири гігабайти. Nokia два крапка три, тридцять два гігабайти, дві тисячі ціна. Тут йде мікророз'ємчик, хороший, досить непоганий варіант. Це телефони для простих задач. Samsung A одинадцять, є відбиточок, дві тисячі двісті п'ятдесят ціна, розовенький колір, є потертості по задній кришці, тут Type-C роз'ємчик. Realme C два, тридцять два гігабайти, тисяча дев'ятсот ціна, синій колір, прикольненький телефон, мікророз'єм. Redmi дев'ять C, тридцять два гігабайти, дві тисячі ціна, є відбиток пальця, також є N F C. Oppo A дванадцять, A п'ять S, тридцять два гігабайти, ціна дві тисячі. Досить непоганий по стану, без різних дефектів. A дванадцять Oppo, досить схожі варіанти, тридцять два гігабайти також. Є відбиточок пальця, дві тисячі ціна, мікророз'ємчик, всі телефони працюють. Кому цікаво більш детально подивитись про будь-яку модель, пишіть, обов'язково скину відео. Samsung A десять S, тридцять два, дві тисячі ціна, є відбиток пальця. В комплекті до телефону йдуть зарядні шнурочки мікро та Type-C, як до якого. Huawei P двадцять Lite, шістдесят чотири гігабайти, є відбиток пальця, дві тисячі ціна, чорненький колір. І Redmi вісім, ось такий, шістдесят чотири, чотири гігабайти оперативна пам'ять, є відбиток пальця, дві тисячі ціна, тут йде вже Type-C роз'єм, так само як і у Huawei P двадцять Lite. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.